Так, привіт всім шанувальникам Blood Bowl. Сьогодні будемо ми крутити колеса, будемо визначати, хто в яку групу попаде. У нас є двадцять дві команди. дев'ять. О, Дмитро знає, Дмитро знає. Перший зайшов, будемо, значить, дев'ять разів е, цей список мішати. У нас двадцять два тренера. Будемо визначати, хто піде в групу А, хто піде в групу Б. Спочатку будемо крутити в групу А, але перш за все Дмитро вже знає, обізнаний. дев'ять. А, дев'ятий сезон. В описі що? А, дев'ять, бо дев'ятий сезон. Окей. Е, так, тоді, коротше, крутимо, мішаємо цей список з двадцяти двох тренерів дев'ять разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, привіт, привіт, Петро. Так, ну і що? Е, зараз перша команда, яка попаде в групу А. Крутимо. Так, вісімнадцятий номер, це у нас Хафлінги, Якан ю а. Йде у нас в групу А. І одразу ж записуємо Телеграм. Так, є. Е, мув. Тоді перша е, команда, яка попаде в групу Б. дванадцятий номер. У нас Амазонки з Амазону, Ден Денисич попадає в групу Б. І записуємо. Окей, другий учасник групи А. двадцять другий номер. Це у нас гриби орки. Юрій у нас іде в групу А. До хафлінгів. Записали. Так, другий учасник групи Б. Привіт, музло, тише, пліз. Окей, скрутив музику. Е, так, у нас тоді е, лізардмени. Сергій в нас іде в групу Б. Так, лізарди Амазонки. Люстрійська така у нас група Б виходить. Е, так, і записуємо. Записали. Так, ремув. Е, крутим далі. Третій тренер в групу А.
Одинадцятий номер. Так, Герман у нас іде з кхорнами в групу А. До орків і хафлінгів. Записали. Ремув. Третій учасник групи Б. Так, хафлінги в групі А десь моляться, щоб туди не попали дварфи. Єдині дварфи. Так, амазонки. Влада ідуть у нас в групу Б. Так, ну бачимо вже мінімум одне зеркало у нас є групи Б. Дві амазонки, у нас всього чотири команди амазонок заявилося. Подивимося, чи всі амазонки впадуть в одну групу. Так, в групу А іде у нас четверта команда під тринадцятим номером. Це хафлінги контр Романова. Ну що, ще одне дзеркало у нас хафлінгів в групі А. Буде весело. Дварфи там загинають пальці, щоб попасти в групу А. Крутимо далі. Це у нас сьомий номер. Амазонки. О, дуже класне у нас жеребкування. У нас ще одні амазонки в групу Б. У нас три команд... <laughs> команди амазонок і лізарди в групі Б. Дуже цікаво, дуже цікаво. Нафл підкидує нам жереб. Ну що ж, ролимо в групу А. П'ятий учасник. Так, під третім номером у нас Кхорни Дартрама йдуть нас в групу А. Ну, група А поки виглядає цікавіше за все, бо там менше всіх дзеркал. Так, і п'ятий учасник групи Б. Це у нас перший номер. А перший хто у нас заявився? Дмитро. Сімкошик з андедами. Йде у нас групу Б. Буде там розбиратися з амазонками. Наводити порядок. Ремув. Окей. Шостий тренер. Групу А. М? <laughs> Ще б трохи туди би дварфи попали, але не на цей жереб. Хорни. Ще одна команда кхорнів. Іде в нас в групу А. І ще одне дзеркало. Ой, тут три команди кхорнів в групі А. Весело. От куди ви хочете попасти? В групу А, там де три команди кхорнів, чи в групу Б, там де три команди амазонок? Так, ролимо в групу Б. Група Б відбірковій з люстрії. Та виходить, що так. Так, під двадцятим номером. Хто у нас?
Так, це в нас орки. Ірідесцент ел пе. Так, новий тренер. Це гвалтівник, наскільки я розумію, чи ні? Це, походу, житомирський гвалтівник. Е, так, бо цього ніка не пам'ятаю. Так, ну, житомирський гвалтівник іде в нас до Амазонок. Тематичненько. Так, ну і ролимо, е, що там, тренера номер сім в групу А. І це в нас тренер під двадцять першим номером. Е, Некроманти Воля Сета. Так, Руслан іде у нас групу А, некроманти. Хлоп-хлоп. Записали. Ремув. Крутимо. Група Б. Хто йде до Амазонок? Ще, до речі, десь одна Амазонка десь має бути. Так, чотирнадцятий номер. О, дідова січкарня, люди. Моя команда йде в групу Б. Буде там з амазонками розбиратися. Де. Е-е. Неприємно, звичайно. Неприємно, неприємно. Хоча я не знаю, що неприємніше з хордами грати чи з амазонками. Напевніше, напевно, з амазонками. Так, крутимо групу А. Хто у нас попаде? Так, хочу туди дварфи, до хафлінгів, але все до них так і не дотягує жереб. Андеди. Олександр у нас іде в групу А. О, до речі, андеди в різних групах, хоча б тут не буде дзеркала. Записали. Ремув. Група Б. Так, тренер під дев'ятнадцятим номером. Соколи. Артем з вуд-ельфами. Іде в нас група Б. Ну, у нас група Б виходить така якась більш спритна група, ніж група А. Група А там одні башери і хафлінги. Так. Записуємо. Ремов, група А. Тренер восьмий, я так розумію. Чи дев'ятий. Немає значення. І по ходу, по ходу так. Все-таки гноми попадають в групу А, точніше дварфи. Вони йдуть до корнів і до двох хафлінгів. Будуть фармити ес пе пе. Цими таклами і блоками. Так, записали. Так, в групу Б.
Тренер під п'ятнадцятим номером. Так, і це у нас ланцепупи Влада. Йдуть в групу Б. Ще одне зеркало. В групі Б буде двоє людей. Так, записали. Ремув. Так, що у нас залишається чотири тренера. Це значить десяте і одинадцяте місце в групі. Ну що ж, залишається у нас Галицький Сейм, Світла, Нокс Атерна, Нокса, Каліпфора, Антона Валерійовича, Джуманджі, Амазонки Кхана. Ну що ж, крутимо. Хто попаде в групу А? Так, тренер під шостим номером. Це у нас тренер Світло з імперськими блями. Іде в нас в групу А. Кривий Сейм, Галицький Кривий Сейм пішов в групу А. Так, хлоп, хлоп, записали. До речі, прикольно, бо там е, троє кхорнів, і якраз імперцям це прикольні матчапи, бо там у них фенди. Так що трошки буде менше блоків кхорнам. Так, і хто в нас йде в групу Б? Чи будуть це амазонки? Чи будуть це nurgle? Чи будуть темні ельфи? Це у нас тренер під шістнадцятим номером. Це у нас темні ельфи. Яка класна група Б у нас? Одні ельфи і амазонки. Просто шик. Щось мені нагадується відбір на чемпіонат світу, там де одні, всі ельфи були в одній групі. Так, темні ельфи відправляються в групу Б. Ремув. І так, залишається у нас дві команди, у нас є амазонки і nurgle, і хто попаде в групу А під одинадцятим номером. Угу. Все-таки не всі амазонки будуть в групі Б. Одна амазонка Хан відправляється в групу А. Буде розбиратися з кхорнами і іншими. Так, треба записати. Так, ремув. Ну і тренер під номером п'ять. Антон Валерійович, Бладкорн з своїми нурглями відправляється в групу Б. Ось такі, коротше, у нас групи. Е, ще раз перелічу, що в нас є. Група А. У нас є хафлінги, е, орки, кхорни, хафлінги, кхорни, кхорни, некроманти, андеди, дварфи, імперська знать і амазонки. У групі Б у нас амазон... амазонки, лізарди, амазонки, амазонки, андеди, орки, люди, вудельфи, люди, темні ельфи, nurgle. Ось так. Е, такі у нас групи. Я зараз е, це напишу в групі. По новинам групи вже створені. Там я зараз напишу, як вони називаються, паролі до них, і можна вже, в принципі, заходити і реєструватися в нову лігу. Ну, все. Таке було жеребкування. Дякую всім, хто дивився. За ваші коментарі, за лайки, за вашу активність і побачимося згодом. Бувай!